Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, ви поставили 300 вподобайок, я випускаю відео наступного дня. Саме так в нас це буде працювати, тому давайте візьмемо собі це за правило. Будь-яке відео, яке виходить, потрібно ставити йому 300 вподобайок. Дякую від щирого серця кожному. І так, сьогодні Ліга Чемпіонів, Донецький Шахтар, 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів, вихід до однієї другої за крок. І сьогодні, що саме цікаве, матч-відповідь. Що буде? А буде дуже цікаво, обіцяю. Приємного вам перегляду бажаю. Не забудь підписатися на канал, а також підтримувати Україну в описі цього відео. Ми розпочинаємо. Поїхали, не затримую вас більше. Доброго вечора! Ми з України! Ми сьогодні в Донецьку, ми сьогодні на Донбас Арені, і ми сьогодні граємо в Лізі Чемпіонів. 1/4 фіналу, матч відповідь. ПСЖ приїхав до нас в гості. Перший поєдинок в Парижі ми перемогли з рахунком 3-2. І знаєте, сьогодні буде неймовірно спекотно, адже ПСЖ 100% по спортивному дуже злий. Що буде? Подивимось за наступних 90 хвилин. Хто ж вийде до раунду однієї другої фіналу? Чи Донецький Шахтар, чи ПСЖ? Давайте прямо зараз послухаємо гімн Ліги Чемпіонів, ну а потім продовжимо. Стартовий склад господарів поля на сьогоднішній поєдинок. 81-й номер Анатолій Трубін, 4-й Сергій Кривцов, 6-й Тарас Степаненко, капітан команди, 11-й Давід Нерес, 15-й Артем Бондаренко, 20-й Михайло Мудрик, 22-й Микола Матвієнко, 23-й Ласіна Траоре, 25-й Георгій Судаков, 26-й Юхим Конопля, 44-й Віктор Корнієнко, головний тренер донецького Шахтаря Ігор Йовічевич. Все, як він і обіцяв, сьогодні максимально український склад донецького Шахтаря буде протистояти ПСЖ. Ну а прямо зараз давайте познайомимось зі стартовим складом гостей. Парі Сен-Жермен, номер перший на воротах сьогодні стоїть Кейлор Навас, другий Хакімі, четвертий Серхіо Рамос, капітан команди, п'ятий Маркіньош, шостий Марко Верратті, сьомий Кіліан Мбаппе, восьмий Леонардо Паредес, 10-й Неймар, 21-й Андре Еррера, 25-й Нуно Мендес і 30-й Ліонель Мессі. Ось такий стартовий склад парижан. Головний тренер ПСЖ Маурісіо Почеттіно. М'яч в центрі поля. Кіліан Мбаппе готовий його розігрувати. І, друзі, бажаємо донецькому Шахтарю сьогодні вдалої гри і щоб вони сьогодні вийшли до раунду однієї другої фіналу. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Бажаю вам приємного перегляду. Ну а ми розпочинаємо. І так, донецький Шахтар вже м'яч повертає під свій контроль. Так, Кривцов на Матвієнка відігрує, той лівіше на Корнієнка, Корнієнко в центр на Бондаренка і той далі в центр на Судакова. Досить непогано донецький Шахтар відіграв на виїзді. Давайте після цієї атаки продовжимо. Непогано. Зараз на Нереса віддає Траоре. Нерес повертає на Траоре. Можна віддавати було на Мудрика. Туди на лівий фланг. Він вбігав в зону 11-метрової відмітки. Але, на жаль, в Траоре не вийшло зробити цю передачу. Яке ж закидання на Паредеса. Паредес б'є по воротам. 0-1. Дуже швидкий м'яч забиває ПСЖ і одразу зрівнює рахунок за сумою двох матчів. 3-3, якщо так говорити, друзі. І 0-1 у сьогоднішньому протистоянні. Яке ж класне закидання з глибини. Вау! Неймовірно, неймовірний пас на Паредеса, який приймає одним дотиком, а іншим пробиває. Не встигають наші центральні захисники за Паредесом. І, на жаль, ми з вами вже поступаємось на 8-й хвилині. Але все ще попереду, давайте не будемо засмучуватись. Хух, потрібно зібратися і потрібно забути про те, що ми пропустили цей м'яч. Ліонель Мессі, саме він став автором гольової передачі на Паредеса. Дуже класно він закинув. Надію, що хлопці постараються сьогодні його нейтралізувати, постараються більше не дати виконувати ось саме таких закидань до нашого штрафного майданчика. Але саме більше хотілося би бачити дуже класні дії в обороні від наших хлопців. Але бачимо перші помилки. Кривцов та Матвієнко не дуже добре один одного зрозуміли, дали пройти Паредесу, не накрили його і пропускаємо, друзі. Але нічого, забули про цей м'яч. Ось зараз непоганий ой, момент був. Артем Бондаренко віддавав в зону, куди забігав Судаков. На жаль, той не встиг, не встиг. Перший на м'ячі був Кейлор Навас. Але і він теж помиляється, м'яч вибиває за межі поля, наші хлопці розігрують, Мудрик на Корнієнка, Корнієнко, ось тут можна щось вигадати, Корнієнко в штрафному майданчику, простріл на Ласіна Траоре, Ласіна Траоре, 1-1! Ми повертаємо перевагу собі на 19-й хвилині, Корнієнко! Ох, як же ж класно відіграв цей хлопець на фланзі, увірвався до штрафного майданчика ПСЖ, робить простріл на вільного Ласіна Траоре, і тому нічого не залишалося зробити, як просто замкнути цю неймовірно круту передачу. Та ще й подивіться, як він її замикає. Поміж ноги Навасу! Ось з цього ракурсу буде вам більш видніше. Так, 25, як то кажуть, <laughs> залітає у ворота ПСЖ.
Хух, відігралися. Відігралися, і я хочу вам сказати, досить швидко донецький Шахтар повертає собі перевагу. 1-1, 20-та хвилина. І розслаблятися 100% нам не потрібно. Кіліан Мбаппе, проти нього Матвієнко. Кіліан Мбаппе проходить! Ну, Кривцов проходить! Що таке? Як? А, на тобі! Анатолій Трубін намагався врятувати. Що, гол? Так, не було ніякого порушення правил, 100%. Офсайду також не було ніякого. Це гол, друзі. 1-2, знову ПСЖ виходить вперед. Дуже швидко все відбувається в нашому сьогоднішньому поєдинку. Але ви просто подивіться на скаженого Кіліана Мбаппе. Проходить він, я не знаю, як повз, просто повз Матвієнка, повз Кривцова. Як в нього це вдалося, я не розумію. Почеттіно задоволений грою свого нападника, і я його розумію. Який тренер не буде радіти, коли його нападник забиває? Але ж що робить Кіліан Мбаппе? Я в шоці. Попередній поєдинок, який ми грали в Парижі, його практично не було замітно, цього Мбаппе. А сьогодні він феєрить поки що. І так, поїхали. Нам знову потрібно працювати, нам знову потрібно повертати свою перевагу. Степаненко розвертається, пас на Судакова, Судаков на Бондаренка, Бондаренко, ну удар по воротам, знову гол! Артем Бондаренко! 2-2! Сьогодні у нас день прямо, я не знаю, відігрувань одразу. 2-2, друзі! Донецький Шахтар за сумою двох поєдинків знову попереду. Чудова атака донецького Шахтаря. Ласіна Траоре віддає в зону, куди забігає Артем Бондаренко. І той в дотик з лівої ноги розстрілює Наваса. Ось так і поєдинок. Ось так і емоції. Хочу сказати, що у попередньому матчі в Парижі, коли ми грали, на воротах стояв Доннарумма. І знаєте, чому Почеттіно сьогодні випустив Наваса? Тому що Доннарумма пропустив від наших хлопців 3 м'ячі. Але і Навас сьогодні вже 2 також отримав. І це ще не кінець поєдинку, яка небезпечна атака. Ліонель Мессі в штрафному майданчику. Ліонель Мессі пробиває, влучає в Сергія Кривцова. На правильній позиції стояв Сергій Кривцов. М'яч заблоковано. Атака донецького Шахтаря. Траоре. Траоре трішечки назад. Судаков переводить гру на лівий фланг. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик віддає передачку на Бондаренка. Бондаренко повертає на Мудрика. Мудрик в штрафному майданчику. Фінт 360. Простріл на Ласіну Траоре. Заблоковано Маркіньошем. Ось знову міг донецький Шахтар зараз забивати, як вони це зробили у першому забитому м'ячі, коли Корнієнко робив простріл на Ласіна Траоре. А цього разу хотів Михайло Мудрик зробити. Зараз потрібно накривати Кіліана Мбаппе. Проти нього Сергій Кривцов. Кіліан Мбаппе. Будь ласочка, відібрати м'яч, хлопці! Вирішив пробити Кіліан Мбаппе по воротам, але Анатолій Трубін. Вдало він обирає позицію, стоїть на ближній стійці і закриває цей потужний удар. Хух. Який же ж сьогодні небезпечний Кіліан Мбаппе.
Один раз він вже забив. Більше б не хотілося, щоб він забивав у наші ворота. Кутовий для ПСЖ, подача від Ліонеля Мессі. Відбиваємось. М'яч відібрати Ласіна Траоре відбирає. Зараз може бути супер контратака, супер момент для донецького Шахтаря. Закидання на Нереса, він може втікти. Втікає від Нуно Мендеша, удар по воротам, Кейлор Навас парирує удар Давіда Нереса. Супер момент, супер нагода, супер контратака. Нуно Мендеш до останнього діє, до останнього накриває Нереса. Не вистачило трішечки швидкості нашому правому вінгеру. Якби трішечки швидше він стартанув. Але давайте будемо йти далі. Кутовий для донецького Шахтаря. Михайло Мудрик коло м'яча. Як розіграє його донецький Шахтар? Дивимось. Михайло Мудрик, передача на Нереса. Нерес. Нерес пробиває поворотом, влучає в Судакова. Ще один удар, ще один раз заблоковано. На цей раз вже блокує його Неймар. Серхіо Рамос на правий фланг на Ліонеля Мессі. 2 хвилини доданих. Мессі переводить гру на лівий фланг на Неймарчика. М'яч відібрати Тарас Степаненко. Молодченко Тарас Степаненко. І все. Свистить арбітр. Перший тайм, друзі, завершено. Неймовірний перший тайм. Рахунок 2-2. І поки що за сумою двох поєдинків донецький Шахтар проходить далі до раунду однієї другої фіналу. Але попереду ще 45 хвилин. 45 цікавих та неймовірних хвилин, друзі. Надіюсь, вам поєдинок подобається. Що у нас по статистиці? 5 ударів у донецького Шахтаря, 4 у ПСЖ. Володіння також за нами трішечки. І так, другий тайм розпочинається. Надіюсь, він буде точно таким самим цікавим, як і перший. Немає ніяких замін. Ігор Йовічевич ніяких замін не робить. Ну і подивимося, чи вистачить нашим хлопцям сили відбігати у другому таймі. Можливо, по ходу другого тайму вийде хтось свіженький, не знаю. Дивимось, друзі. Донецький Шахтар в атаці. Михайло Мудрик назад на Бондаренка. Бондаренко на Корнієнка. Непоганий цей хлопчинка Артем Бондаренко. Досить багато користі він приніс в груповому етапі для донецького Шахтаря. Він і рятував донецький Шахтар, і забивав у потрібних моментах. Ось, тому і сьогодні він також відзначився забитим м'ячем. Помилка саме від нього, Нуно Мендеш. Нуно Мендеш розганяє атаку ПСЖ, Еррера на Мбаппе. Кіліан Мбаппе. Що зробить Мбаппе? Знаходить він Неймара. Вдала передача. Конопля пропускає Неймарчика. Небезпечна може бути атака. Удар! Стійка! Стійка рятує донецький Шахтар у цьому моменті. Потрібно відбиватися, потрібно, гра продовжується на підбиранні перший ПСЖ. Корнієнко приймає удар на себе. Десь там в грудну клітку йому прийшовся удар! По воротам! Тільки не це, друзі. Тільки не це. Все ж таки дотис нас ПСЖ.
Забиває Кіліан Мбаппе, забиває свій другий м'яч у сьогоднішньому поєдинку з лівої ноги. Як же ж ми тут відбивалися? Всіма силами Корнієнко вже і на грудину прийняв. Але не справились наші центральні беки з Кіліаном Мбаппе. Ні Сергій Кривцов, ні Юхим Конопля не встигають накрити, да і сам Анатолій Трубін, для нього був тяжкий цей удар. Адже з 11-метрової відмітки пробиває Кіліан Мбаппе. Ми вже не проходимо далі за сумою двох поєдинків. Тим паче я хочу вам сказати, що ми поступаємося вже з рахунком 2-3. Але за сумою двох поєдинків рахунок 5-5, і це в нас є ще шанс. У нас є ще шанс, ми можемо як і забити, а ми можемо так і довести гру до овертаймів, а там до серії післяматчевих пенальті. Надіюсь, цього не буде. Надіюсь, ми переможемо в основний час. Дивимось, що зробить і що продемонструє донецький Шахтар в останніх хвилинах. Чи покажуть вони характер? Михайло Мудрик. Михайло Мудрик може з цієї відстані пробити. Пробиває Михайло Мудрик, але м'яч летить набагато вище воріт. Ось такий удар невдалий від українця. Досить непогано Михайло Мудрик взагалі пробиває за меж штрафного майданчика. А ось зараз ми бачимо, як не вийшов в нього удар. Звалився м'яч з ноги, тому полетів вище воріт. У нас перша заміна у складі ПСЖ. Леонардо Паредес йде з футбольного поля, Гує з'являється замість нього. Заміна по позиції. І так, Навас коло м'яча, Навас буде вводити його в гру. Маркіньош на Андре Ерреру, Еррера в центр. Ліонель Мессі переводить гру на лівий фланг. Тут Неймар. Досить багато простору в нього. Конопля, не можна давати такий простріл для Неймара. Той нам Мбаппе. Мбаппе в центр на Гує. Хух, відігрався зараз, відігрався. Виправив ситуацію Конопля. М'яч в Гує він забирає. Після того рикошету м'яч йде до рук Анатолія Трубіна. І так, донецький Шахтар контролює ситуацію. Судаков назад на Бондаренка. Артем Бондаренко розвертається. Що він знаходить Тараса Степаненка? Степаненко на Нереса. Нерес пробиває за меж штрафного майданчика лівою ногою. Не влучає він у ствір воріт. 77 хвилин відіграли вже команди. Поки що, на жаль, донецький Шахтар поступається. Нам потрібно забити всього-навсього один м'яч. Один м'яч. Заміна, ще одна заміна в ПСЖ. Нуно Мендеш йде з футбольного поля. Анхель Ді Марія замість нього з'явився, друзі.
Один м'яч. Донецькому Шахтарю потрібно забити один м'яч, і ми проходимо до однієї другої фіналу. Надіємось, тримаємо кулаки за них, вболіваємо всьою Україною. Конопля накриває Неймарчика, накриває, віддає на Трубіна. Відіграв у цій ситуації надійно наш правий захисник Артем Бондаренко. Наліво на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик якось невдало, ненадійно м'яч повертає назад. На щастя, наші хлопці продовжують контролювати м'яч. Нерес. Ой, невдало Конопля розганявся, м'яч втрачено. Мбаппе на Гує. Гує. Мбаппе знаходить. Мбаппе, непогана передача на Неймара. Неймар в штрафному майданчику. Неймар накрити, хлопці! Пас в центр на Андрея Ерреру. Той повертає назад. Андре Еррера. Гує, Мбаппе. Що відбувається? Мессі пробиває, Анатолій Трубін рятує донецький Шахтар. Ще один сейв від Анатолія Трубіна. Ой, будь ласочка, діставайте свій валідол і починайте його пити. Адже ПСЖ мало не забив нам на останніх хвилинах, друзі. Фух, 2 хвилини компенсує арбітер. Протриматись. Будь ласка, потрібно протриматись, хлопці, почуйте мене. Кіліан Мбаппе. Знову атака ПСЖ. Мессі! Накрити! Серіал. Ой, який пас на Мбаппе! Мбаппе буде бити по воротам чи не буде? Ні, не буде, віддає на Вераті, Вераті на Гує. М'яч відібрати! Винести! Винести все, хух. Винесли. Нарешті. Час закінчився. Що тільки що робив ПСЖ? Яка ж атака від цих хлопців? Просто дивом ми не пропускаємо. Дивом, я не знаю. І так, у нас будуть овертайми. У нас буде ще 2 тайма по 15 хвилин. Ой, не знаю. Не знаю, чи донецький Шахтар вистоїть. Надіємося тільки на краще. Ну що ж, команди перепочили. І можемо розпочинати перший овертайм. 15 хвилин. ПСЖ розігрує м'яч в центрі поля. І мені здається, вони продовжать тиснути на донецький Шахтар. Нашим хлопцям все, що потрібно зробити, це відіграти надійно в захисті. Все. Більше я нічого від них не прошу. Надійно відіграти і спокійно в захисті. А далі, можливо, можна витягнути на серію післяматчевих пенальті, а можливо і вибігти в якусь контратаку. Побачимо. Кіліан Мбаппе з м'ячем. Віддає він на Вераті, Вераті на Мессі скидає м'яч. Мессі на Мбаппе. Мессі, Мбаппе. Що сьогодні витворяє Мбаппе? Ви подивіться просто. Це якийсь неймовірний гравець. Подача! Конопля! Перший на другому поверсі. Хух, відбилися. Лассіна Траоре. Ось зараз можна вибігти в контратаку. Давайте, хлопці, Судаков. Судаков. Зліва є Михайло Мудрик. Віддає передачку на Михайла Мудрика. Михайло! Ну, давай, Михайло! Зупиняється. Кого знайде Михайло? Знаходить Тараса Степаненка, капітана сьогоднішньої нашої команди. Той віддає на Лассіна Траоре. Лассіна Траоре, ну бити по воротам, давай! Тарас Степаненко б'є, та як?
Та як не влучає зараз Тарас Степаненко? Та не вірю! Ай-яй-яй-яй-яй! Ну знаєте, Кейлор Навас контролював ситуацію, бачу. Реагував він по удару, але ж який супермомент! Супермомент для донецького Шахтаря зараз був! Перепрошую, друзі, трішечки заговорився, коли м'яч перебував у штрафному майданчику ПСЖ. Неймовірно емоційна ситуація, неймовірно емоційний момент був для наших хлопців. Могли забивати, могли вирішувати всі питання. На жаль, цього не сталося. Перший овертайм закінчено. Не так багато буде зараз перерва. Всього декілька хвилиночок, і команди продовжать. Вип'ю трішечки водички, і ми продовжимо. Ну що ж, Ласіна Траоре в центрі поля, в який же раз розігруємо м'яч. Надіємося, тримаємо кулаки. Дуже хочемо, щоб донецький Шахтар сьогодні вийшов до раунду однієї другої фіналу Ліги Чемпіонів. Все сьогодні в їхніх руках, все сьогодні в їхніх ногах і все сьогодні в їхній голові. І так, Тарас Степаненко, передачка на Траоре. Траоре знаходить Нереса. Нерес зміщується, Нерес, можливо, зможе пробити. Ні, не пробиває. Знаходить Коноплю, Конопля в центр. Ласіна Траоре. Траоре. Розвертається, його накриває Неймар. Конопля. Конопля з м'ячем. На Судакова. Судаков знаходить Михайла Мудрика. Михайло Мудрик, можливо, проб'є. Ні, Михайло Мудрик помиляється. Михайло Мудрик втрачає м'яч. Гує розганяє атаку. Неймар. Передачка на Сіменсена. До речі, він вийшов по перерві. Не показали нам цього режисери. Ну, нічого страшного. Ліонель Мессі, закидання. Справляються наші центрбеки. На другому поверсі Гує виграє боротьбу. Ді Марія на Андре Ереру. Андре Еррера практично зайшов до нашого штрафного майданчика. М'яч відібрано Тарас Степаненко. Непогано Тарас Степаненко на Нереса. Зараз може бути суперконтратака донецького Шахтаря. Є забігаючий Судаков. О, простріл від Нереса! Як ти не замикаєш? Як? Як Георгій Судаков не замкнув? Як же ж чудово! Давід Нерес котив на Судакова. Просто потрібно було в підкаті замкнути цей простріл. Я в шоці, друзі. Я просто в шоці. Супермомент. Два супермомента донецький Шахтар прогавив в овертаймах. Ми могли закінчити все і навіть не розпочинати серію після матчевих пенальті. Але, друзі, серія після матчевих пенальті. Яка Ліга Чемпіонів без пенальті? Тому надіємось і віримо в донецький Шахтар. Віримо в те, що вони все ж таки пройдуть далі.
Декілька хвилиночок до підготовки. І першим буде пробивати Давід Нерес. Давід Нерес проти Кейлора Наваса. Удар по воротам! Забиває Нерес. 1-0. Неймар проти Анатолія Трубіна. Розбігається Неймар. Анатолій Трубін сейвить удар Неймара! Чудово! Артем Бондаренко. Другий удар від нашого хлопця. Б'є по воротам і забиває! Ух, ха-ха, хорошо! Серхіо Рамос проти Трубіна. Пробиває Серхіо Рамос і забиває. Вирішив Анатолій Трубін стояти на місці. І так, Ласіна Траоре. Траоре проти Наваса. Пробиває Траоре. Сейвить Навас удар Траоре. Мессі проти Трубіна. Удар! О, yes! Анатолій Трубін тягне удар Ліонеля Мессі. Корнієнко. Корнієнко пробиває! Забиває Корнієнко! І зараз все вирішиться. Все вирішить цей удар. А можливо і наступний. Якщо Анатолій Трубін не сейвить удар Ерери, то можна далі просто забивати. Удар Ерери! Анатолій Трубін! Сейв! Донецький Шахтар виходить на раунд до 1/2 фіналу Ліги Чемпіонів! Фантастика! Ми це зробили! Ми пройшли ПСЖ! Неймовірно тяжкий поєдинок був сьогодні! Неймовірна серія після матчевих пенальті! Анатолій Трубін! Герой! Мені здається, що він сьогодні герой поєдинку. Як би то не було, які б оцінки не поставила FIFA для тих футболістів, які забивають, але Анатолій Трубін для мене, напевно, сьогодні герой. Він рятує донецький Шахтар в серії післяматчевих пенальті, перепрошую. Фух, радійте сьогодні, вболівальники донецького Шахтаря. Ми проходимо далі. Не без проблем, але ми проходимо далі. Давайте подивимось, хто найкращий. Ох, емоції просто переповняють. 55% володіння м'ячем було за донецьким Шахтарем, 45% за ПСЖ, 8 ударів у нас, 9 в ПСЖ. В принципі, статистика плюс-мінус однакова. Ласіна Траоре найкращий за даними FIFA, 9,5 оцінку має, Бондаренко 8,5, Анатолій Трубін 7,3. Ось така ситуація, друзі. Хто для вас найкращий? 100% пишемо в коментарях сьогодні. Так, хто? З ким? З ким ми будемо грати в раунді 1/2 фіналу? Хто ти? Манчестер Сіті, друзі! Манчестер Сіті! Знову та сама ситуація. 300 вподобайок і матч 1/2 фіналу одразу виходить наступного дня. Надемоційний поєдинок. Я думаю, що він вам сподобався. Для вас його коментував Артем або ж просто Арті. Друзі, на сьогодні в мене все. Бажаю кожному з вас добра. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Всім всього найкращого. До побачення!
Is playing the night and he's watching us all with the eye of the tiger.